Всім привіт! Як і обіцяв в попередньому відео, показати нову свою пневматичну гвинтівку Snowpeak, вона ж і Artemis M двадцять п'ять. Пневматична гвинтівка з попереднім накачуванням в калібрі чотири і п'ять. Гвинтівка, що позаду, відео на неї є, це Crosman Whittle Shot. Можете подивитися на каналі. А зараз буде відео про цю розповідь про цю гвинтівку. Загальна довжина її метр двадцять, це точні заміри, це з саунд-модератором. Не метр двадцять три, як на багатьох сайтах зазначається. Довжина ствола п'ятдесят п'ять, і це чистого, там де нарізи. Наприклад, дивимося, да? Болтовик подає кулю десь ось до сюдова, тобто ствол починається тут, доходить, і з отсюдова до саунд-модератора ствол п'ятдесят п'ять чистого. Якщо брати з оцим, то там всі п'ятдесят сім майже. Тобто, ну, з усіма там п'ятдесят шість десь з половиною. Тут ствол стоїть, це кожух. Він не такий товстий, як можна здатися, що подумати, да, матчевий, типа, чи як його називають, там такі товсті, да. <clears throat> Значить, це кожух алюмінієвий, ну він так і для захисту, і... А всередині десь, я не розбирав, але мені здається, там десь на дванадцять міліметрів наружного діаметра ствол. І він відносно ще й вивішений, оскільки, що ми бачимо? Так, кріплення тут і отут. Але тут кріпиться сам кожух, а ствол вільно йде, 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 йде в кожухі. І тільки тут кріпиться, а тут, як ми бачимо, вивішено, так? Про ствол, якби, якщо скрутить саунд-модератор, поставить тут гайку, така от як заглушечка, да? Вона якраз на рівні з резервуаром. Тоді довжина гвинтівки буде метр і п'ять сантиметрів. Тут, як бачимо, вівер, тут вівер.
Ну і тут вівер, тут вівер, тут. Оптичний приціл. Я поставив на кільця, тут не треба ніякого моноблока, віддачі тут такої мощної немає, нічого. Це чотири і п'ять, тим більше калібр, якби це був хоча б дев'ять, да, хоч і попередня накачка, ну дев'ять і більше, там вже йдуть якісь віддачі відчутні. У чотири і п'ять взагалі віддачі ніякої, при тому, що вага гвинтівки три кілограми вісімсот грам, це важкувато. Резервуар на двісті сорок п'ять кубічних сантиметра. Оптичний приціл підбирав по кільцях. Вишина чотирнадцять міліметрів я взяв, у мене є ще двадцять два, але це високо буде. Потрібно старатися, щоб оптичний приціл якомога нижче стояв до ствола. Ну, тут ще захисні от кільця. Такі от, не, ну, не кільця, а ковпачки. Ще плюс додається, да? Ну і там залишається між стволом, точніше його кожухом, ну, міліметра три. Можна іще як нижче, да? На три міліметри, одинадцять, допустим, вишини б хватило б сюди чітко. Для цього іменно об'єктивного, ну, то есть об'єктива оптичного прицілу. Як бачимо, Victo Optics три дев'ять на сорок змінної кратності. Поставив на ці кільця, під цими кільцями клейку ленту, ізоленту, да? Я проклеїв з цієї сторони, там, ну, з внутрішніх. І тут так само на цьому кільці. Розніс кільця як можна подальше, як бачимо, да? По віверу. Ну, чим ближче, тим воно не так стійко, а чим далі, воно більш надійно. Тут обично під для руки, як бачимо, да? Це як бува запотіва, такі блиски получаються. От руки обично закручено, не треба там дуже гелить, старатися там, щоб аж скрипіли різьби. Так само, як і отут під шестигранники. Уміряно закрутили і добре. Болтовичок, як бачимо, провіряв на магніт. Це не магнітиться, але це нержавійка, походу, бо воно з виду, ну, такий блеск, як нержавійка. Не дюралевий вид. Це похоже на дюральку, то що теж не магнітиться. Тут анодіроване, покрашена якби дюралька, виточена ствольна коробка. І ще в мене є таке питання до знавців, бо на сайті я цього не бачив.
А може, хтось і підскаже. Тобто ніде не зазначено, яка це гвинтівка, редукторна чи прямоточна. Що ми бачимо? Резервуар, іде резервуар. І ось шовчик бачимо, да? Далі сантиметрів сім. Можливо, це редуктор. Може, хто знає. Далі ж, понятно, тут вверх перепуск на ствол. І йде, так сказати, подача повітря. Тож, ну, наскільки я так бачив, якщо прямоточні, да, то тут немає, наприклад, оцього от шовчика, що це типу окрема деталька. Тобто просто резервуар входить у ствольну коробку і все, без всяких додаткових. Якщо тут прослойка, це віддільно відкріпляється, це віддільно. Ну, я не розкручував, ще, ну, дивився відео на Ютубі, так сказати, тут же, тільки на американських ресурсах, да? То там розбирали люди таку штуку, щось схоже на, тільки його якби регулятор називають, ну а редуктор в нас прийнято називати, да? Який подає рівномірно подачу повітря, так сказати. <clears throat> Кріпиться на два гвинти, як бачимо. Резервуар на двісті п'ятдесят атмосфер, не на двісті, а на двісті п'ятдесят. Це вже з запасом і краще. При такому, при такій довжині ствола п'ятсот п'ятдесят, да, міліметрів на дванадцять куль магазинчик. Він тут металевий, тут така, як оргстекло на п'ятдесят п'ять сантиметрів. Цього резервуару, це з запасом, з величезним таким запасом на двісті п'ятдесят, оскільки плато у, на п'ятдесят п'ять сантиметрів, так як по дослідах це все робили і на іноземних там ресурсах, стволом п'ятдесят п'ять, хоч чотири і п'ять калібр, хоч п'ять і п'ять, хоч шість тридцять п'ять. Будь-які ці калібри, плато починається нижче двохсот атмосфер. Це якщо сюди поставити, наприклад, безствол сантиметрів тридцять, двадцять, да, ну, це таке стволики, не стволики.
То при такому плато буде там двісті двадцять двісті тридцять починатися і потім нижче йти. А при довгому стволу, ну, закачувати, в принципі, ну, можна там двісті двадцять, двісті тридцять, можна і двісті п'ятдесят закачати, тільки то лишнє, оскільки воно, ну, якщо там редуктор стоїть, що редуктор, якщо підскажуть мені, да, в коментарях, хто знає, чи то редуктор, чи то щось таке. То редуктор вирівнює це все діло, можна загилювати тоді, да, і двісті п'ятдесят, і воно подача йде рівномірненька, якоби. І більш стабільні повторювальні вистріли, так сказати, один від одного. Бо в прямотокі там іде, якщо дуже нагилить, слабіше стріляє, потім трошки більше. Якщо, наприклад, двісті п'ятдесят, да, нагилили, десь до двохсот б було поступове збільшення швидкості пулі. Потім от двохсот, допустим, там плато починається, чи від ста дев'яноста і десь до ста двадцяти йдуть вистріли самі такі потужні, ну, особливо там де-то у сто вісімдесят сто сімдесят атмосфер. Потім знову знижується. Тобто там виходить в прямотокі, ну це особливість, так, так сказати, такої пневматики. І на момент відеозйомки це сама така одна із бюджетних гвинтівок. одинадцять тисяч гривень стоїть. Да, є ще два варіанти, які ще дешевше. Чуть дешевше ця одинадцять, десь за дев'ять сімсот, там не знаю, десь цих при... прикладі, да, в цьому десь розмірі, значить, є Beeman Shift, якщо не помиляюсь, два, там щось так називається, вона Beeman Shift два. Е, вона є, якщо в дерев'яному ложе, вона чуть дорогше, пластику вона полімері дешевше. Ну, в районі дев'ять-десять, там отак от тисяча, не знаю. Ну, чуть дешевше ці. А ще дешевше, така ж сама по ціні є Diana Storm Rider. Але точна копія тієї Diana Storm Rider є Snowpeak R P чи P R дев'ятсот. Там точно не скажу, як перестановка букв, да? R P чи P R.
Не пам'ятаю. дев'ятсот це точно пам'ятаю. Вона точна копія Stormrider Діани. Вони також є в пластику і в дереві. Але ну, в останнє время там більше в дереві продають, в пластику менш зустрічається. Так от вона в дереві у нас вісім з половиною, вісім сімсот. Десь так, тисяч гривень на момент зйомки цього відео, на момент випуску цього відео. То есть, а по характеристиках, значить, які нюанси? Оті Diana Stormrider, це ж, понятно, та копія тієї P R Snowpeak дев'ятсот. І вони практично, ну, одинакові, там, як дивитися, можна, ну, і не замітити якихось там відмінностей, там десь щось може є, там якісь, ну, зовсім ніякі. По характеристиках у тих Diana Stormriderів, в тому Snowpeak, самому дешевому, в них стоїть резервуар сто сантиметрів кубічних, ствол сорок вісім сантиметрів, також є саунд-модератор, він також зйомний, можна зняти і поставити туди гайку, як і тут. І буде на рівні, ну це на рівні з резервуаром, а там не знаю, там теж приблизно плюс-мінус. Ну, резервуар там суттєво менший, тут двісті сорок п'ять кубічних сантиметра, там сто. У Біман Чіф, отой чи Чіф, чи Чіф другий, да? У ньому сто шістдесят кубічних сантиметра резервуар. Тобто більший резервуар, так, більша вага, але і довша, так сказати, більший запас повітря на більшу кількість вистрілів з одного закачки. Як закачали, то можна постріляти, якби, бо з Діаною чи, наприклад, самим дешевим Snowpeak, да, він є переваги свої, він дуже легкий. Якщо ця три вісімсот, три кілограми вісімсот грам, да, той, що Діана, що той Snowpeak, самий дешевший дев'ятсот, вони по два кілограми триста грам. Це пушинки для, так сказати, у світі пневматики, да, повноцінних рушниць. Так от, Біман той трошки так посерединки, три кілограма двісті грам. Ну, це зазначається без оптичного прицілу. От, наприклад, я сюди поставив оптичний приціл три вісімсот плюс оптичний приціл з кільцями. Виходить десь там три двісті, три триста. Десь в цьому районі, да?
Так що можна вибирати, ну, саме дешевша, також від цього виробника Snow Peak. Тут Snow Peak зазначено, вона ж і Artemis, звісно, всім понятно. І також і ті є Snow Peak, Artemis, там P R чи R P дев'ятсот, а сама недорога. Так що, щоб знали, Artemis, Snow Peak — це одне й те саме практично. А от Diana Stormrider, вона копія тих же самих, або ті роблять копію навпаки від Діани. Ну, можливо, навіть і на одному і тому самому заводі. Але лейбики трошки інакші. Просто назви поставили, да, і там, можливо, я бачив колись відмінність. Е, тут зроблено болтовичком, таким от ззаді, да? Ну, і болтовик і там, тільки тут проріз. От проріз от тих Snow Peak і в Diana Stormrider. І стоїть отака набалдашничок. Наприклад, у Snow Peak там кінець це якийсь там рівніший, там більш кругліший, чи там вирізи якісь по три там є. Ну, то есть для зручності щось там зроблено чуть-чуть трошки інакше, а так, в принципі, все те саме. Тут оптика, як бачимо, без паралакса від струйки. Ну, як би сказати, так собі пройде. Я поставив на сім крат, як бачимо. Мені це саме ідеально, не три, не дев'ять. Ну, можна всяке, но сім мені саме так. Саме чотенько. Так що тут у нас манометр, тут поворотний для заправки, штуцер вставлять, а потім повертаю так, щоб ні пилючка ніякі там не попадало нічого. Тож, якщо, значить, пробігтися по іншим маркам, як я згадав, самі дешеві ті іде від цього виробника, потім Beeman, Chief, потім Diana, так же само та Stormrider, яка, ну, одинакова з тим Snow Peak. В ціні така сама приблизно ця одинадцять і та Diana одинадцять, але це ж, звісно, ну, вже побільше резервуар, все-все-все, а то ж розумієте. Слідуюча така, слідуюча по вартості Beeman Commander, але вона важкіша за цю.
Це три тисячі вісімсот Біман Командер та взагалі чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят, якщо не помиляюсь. Уявіть, без прицілу чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят, плюс кидаєте приціл, який там кільця, і у вас виходить п'ять кілограм ваги. Ну да, якщо приїхати на авто десь на пострілушки, поставили на сошки чи на мішки, постріляли, в машину вкинули і назад кудись порулили, то так можна. А якщо кудись пройтись там, наприклад, щоб ще, то, звісно, і ця важкувата, але ще так мириться можна. Ну, п'ять кілограм то ж взагалі. Тут, якщо взяти чотири тисячі триста максимум, а то п'ять. Ну, то таке. Так, Командер, значить, слідуючий. Потом, ну, є Б С А, Буганьєр. Наскільки я пам'ятаю, теж ціні вони не були сильно дорогими, ну так собі. А далі, які там у нас крали йдуть, панчери, Хадсони. Це що такі з недорогих, да? Хадсон Флеш там був, Пап там, Крал Панчер, які там різні вони є, Максі, такі сякі, коротше, це ті, що до двадцяти, можна сказати, тисяч гривень там в цьому діапазоні. Все остальне потім дорогше, дорогше і дорогше. Чим, так сказати, вже йдуть там ті наші вітчизняні, да? Козак, Хортиця. Хороші штуки. Вони на експорт, та можливо і нас продаються, але вже треба дозвіл, якщо п'ять і п'ять калібр, е, значить і в чотири і п'ять вони робляться. Але вартість, звісно, звісно, кусається. Вартість така собі. Ну, якщо задатися ціллю, що це там от іменно хочеться, то хочеться, то, звісно, можна і придбати. Але, ну, так, там більше із-за компактності, вага там так собі теж нормальненька, майже так, як і в цій. Тобто теж щось я там не дивлюсь точно характеристики. Переважно стволи там різні є, ну, самі такі нормальні, я вважаю. От там вони пишуть, наприклад, той самий Козак чи Хортиця, там два значення. Перше — це ємкість резервуару, наприклад, двісті тридцять на п'ятсот п'ятдесят. Перше, ємкість резервуару двісті тридцять кубічних сантиметрів, п'ятсот п'ятдесят міліметрів це довжина ствола. Тобто це так, що легко розрізняти у таких Ну, тут таких характеристик це все зазначається просто на сайті, якщо той. Ну, на сайті теж буває, я ж кажу, ото він ззаді стоїть Crosman Metal Shot, на всіх сайтах написано в нього сорок три сантиметра довжина ствола, а реально в ньому сорок один з половиною. Загальна теж там щось пишуть, не знаю, чи сто тринадцять, чи сто дванадцять у тому ж Кросмані. А загальна вся довжина сто вісім сантиметрів. Так що не те. Так само і про цю загальну довжину цієї зазначають сто двадцять три. Я поміряв сто двадцять саунд-модератором, повна сто двадцять. Тобто на три сантиметри там накидають. А декому, знаєте, де ті три сантиметри, думаю, йоли-пали. Та я от, допустим, возьму там чохол, там, вони ж по розмірах ідуть там десь через п'ять сантиметрів, вроді би, наприклад, є там на метр, там, да, є там метр двадцять, метр десять, метр, може, п'ятнадцять. І всі думають, ага, тут, значить, метр двадцять три, треба брати метр двадцять п'ять, так сказати, чохол для нього. А ні, метр двадцять цілком достатньо для цієї. Так що якось так. Якщо сподобалось, як завжди, ставимо вподобайки. Ну, кому не подобається, можете задизлайкати. І підписуємося на канал, якщо цього ще не зробили. Деякі можуть бути, якщо щось цікаве вас цікавить, запитуйте, розповім в коментарях. Ну і очікую в коментарях насчет ось цього, чи це резервуар від резервуара, чи це редуктор, чи це прямоток. Ну, в общем, підкажете, да? Я думаю, що це все-таки якийсь регулятор, редуктор. Я не розбирав, він має ця гвинтівка менше місяця. Надобності розбирати немає. Так що якось так. Всім всього найкращого. До нових відео, до зустрічі.